Аби зварити пиво за старовинним рецептом, потрібен правильний солод. Тут, у Цвікові, поблизу німецько-чеського кордону, знову запрацювала традиційна міні-броварня. А зварене тут пиво, що уособлює в собі найкращі традиції, вже можна скуштувати у шістдесяти місцевих барах. Наразі маленькі броварні становлять не більше двох відсотків від чеського пивного ринку. Але регіональна ідентичність та традиції знову у тренді. Завдяки низькому вмісту алкоголю чехи залюбки п'ють пиво навіть на роботі.
My jsme byli strašně rádi, jako, že ten pivovar zase se znovu obnovil, že dostal zpátky tu tradici a to pivo, že můžeme my tady ochutnávat vlastně, no, takže super.
Ми всі були у захваті, що броварня знову відкрилася і таким чином повернулася давня традиція. А те, що ми тут можемо пити пиво на роботі, це просто супер.
Три давні сорти вже відродили до життя у Цвікові. Один з них має назву «Скляр», у перекладі з чеської «склодув». Раніше це пиво пили у жарких майстернях, аби трохи освіжитися. Тепер місцеві броварі сподіваються, що й за межами регіону відчують спрагу до традиційного чеського пива.